Мої вітання. Отже, продовження битви, мегабитви бюджетних металошукачів Simplex Lite проти Garrett Ace 250. Сьогодні у нас на огляді буде дві цілі, це римський динарик. Зараз я спробую трошки зблизити, показати. От, можливо, його тут не зовсім видно, але який вже є римський динарик. Ну і 5 копійок, от. 5 копійок СРСР. Давайте перший динарика візьмемо. Ну, прилади бюджетні, тому на велику глибину на динарик, знаєте, розраховувати, ну, самі розумієте, не варто. Так, і зараз я тут лінієчку візьму. От тако так само буду робити тест. О, десь приблизно 11 см буде, нехай 12. Так само буде не по ґрунті буду проводити, скажімо так, а от трошки вище, де от палка лежить. От, і щоб не торкатися ґрунту, щоб тест був максимально, скажімо так, правдивий. Отже, погнали, давайте візьмемо Simplex Lite. Робимо баланс ґрунта. Баланс ґрунта вийшов 79,7. От. Перша програма, чутливість 30. Поїхали. Так. Simplex поки не бачить. Щось трошки прохрипіло. Давайте я трошки ціль трошки поставлю на меншу глибину. От тут. Так, і зараз поміряю, скажу, скільки тут є приблизно. Так, на хвилиночку. Тут приблизно буде в районі 10 см. Отже, 10 см на римський динарик. Simplex Lite пробуємо. Ще не забуваємо, ґрунт тут складний, тому результати такі трошки не дуже. Ну, але це бюджетні прилади, то з них хотіти багато, самі розумієте. Сигнал ледве-ледве проходить. Ледве-ледве. Таке тяжко викопати, скажімо так, ну, сигнал такий, можна назвати некопаємий, але ну, тут щось можна винюхати. Ледве-ледве щось витягує. Тепер давайте візьмемо Гарета. Так, візьмемо Гарета. Включаємо прилад. Програма «Всі метали», максимальна чуйка. Пробуємо. Як бачите, Гарет. Гарет. Мені здається, він бачить ще гірше, чим Simplex. Він реально гірше бачить.
Ну, висновки робіть самі. Мені здається, Simplex був сильніший. Simplex був сильніший. Отже, виключаємо прилад. Давайте візьмемо тепер 5 копійок. Це дістанемо. От покажу, що це був римський динарик. Так. І візьмемо 5 копійок. 5 копійок. Десь на глибину, не знаю там. Я думаю, до 15 сантиметрів це його. Це їх, так сказати, вони повинні брати. Зараз побачимо. Так, лінієчку. Що у нас тут є? Приблизно десь таку палку сюди поставлю, щоб можна було. Ну, десь 13 буде, плюс-мінус 13 сантиметрів. Давайте глянемо, як воно буде. Давайте перший Simplex Lite. Simplex Lite. Робимо баланс ґрунта. Баланс у нас вийшов 78,2. Перша програма, максимальна чутливість. Поїхали. Хороший сигнал. Такий, що можна сигнал виловити. Рахується, купаємо сигнал хороший. Так, давайте тепер попробуємо Гарета. Включаємо прилад. Так, Garrett 250, максимальна чутливість, програма всі метали. Пробуємо. Бачите, є сигнал. Але чорний. Чорний сигнал. Інколи кольоровий проскакує. Взагалі нема, бачите? Simplex був в дві сторони був кольоровим сигналом, а тут тільки чорний. Інколи закидує колір. Ось такий у нас вийшов тест. Висновки можете робити самі. Нагадаю, за ціну Simplex Lite коштує 9800 гривень. Аська 250 на даний момент коштує 12 300 гривень. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть, які вам тести ще записати, при можливості буду їх для вас робити. Всім дякую за увагу і побачимося.